Інформацію. Наші небайдужі колеги теж стараються увіковічити пам'ять. Ну, ми випускали книгу, вже й не одну книгу, дві книги спілка видала про журналістів, яких з нами немає. От, зараз ось вийшла книга «Є люди як зорі», Квашук Людмила випустили, ну, завдяки роботі випустили книгу про Платонова. Зараз готується вже, ну, вже десь на виході, ну, не, не, не друк, а саме додрукована підготовка, верстка книги про е, Олександра Давидова, ну, е, творчий колектив, е, група працює над цим, там і наші колеги-журналісти, і е, хто працював з Олександром Дем'яновичем, і е, донька.